16 людей загинули від шторму, злив і зсувів ґрунту у бразильському штаті Сан-Паулу. Є і зниклі безвісти. Скільки саме, рятувальні служби поки не кажуть. Смерть більшості жертв спричинили падіння дерев та цегли. І ще кілька осіб потонули. Чимало населених пунктів у штаті затоплено. Люди пересуваються на гумових човнах. Губернатор штату терміново зустрівся із міністром водних ресурсів і планує відвідати постраждалі регіони. Сильні дощі вразили й північно-західні землі Перу. Там внаслідок негоди загинули 14 людей. За даними місцевої влади, 59 тисяч мешканців залишилися без домівок. В результаті великої кількості опадів у кількох місцях сталися зсуви ґрунту. Особливо постраждали невеликі селища у провінціях та населені пункти у прибережній зоні. Також стало небезпечно в районі Андських гір. Через те, що основні річки регіону вийшли з берегів, було паралізоване транспортне сполучення. Влада заявила, що погіршення погодних умов пов'язане з катаклізмом Ель-Ніньйо. Зараз тисячі рятувальників евакуюють постраждалі райони. Сильний холод та потужні вітри вразили територію Мексики. У країні, де в цей час зазвичай тепло, випав сніг і здійнялася хуртовина. Вітер валив дерева на дороги, а в окремих районах перебиті лінії електропередач. В кількох штатах паралізоване транспортне сполучення. Через снігопад мексиканська влада призупинила роботу шкіл. Особливо складна ситуація в столичному регіоні. Там діти з провінції не можуть навіть виїхати до міста, щоб потрапити на заняття. Сніговий ураган вирвав із корінням дерева і розтрощив кілька десятків автомобілів. Уряд закликав людей залишатися вдома, доки не вгамується стихія. Ілія Куса, 5 канал.